Друзі, всім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, де я розбираю тонкощі іспанської граматики від А до Я, а також показую, як взагалі можна вчити мови швидко та ефективно. Скоріш за все, якщо ви дивитесь це відео, то ви познайомилися зі мною якраз через уроки іспанської мови для початківців. Але якщо це прямо перше відео, яке ви дивитесь, то я спочатку запрошую вас до перегляду цих двадцяти уроків, які я зняла ще в минулому році. На цьому каналі в списку відтворення уроки іспанської мови для початківців ви зможете знайти цілих двадцять уроків, які ідеально підходять для того, аби опанувати базу іспанської мови. Коли я завжди розбираю якусь граматичну тему, я справді отримую дуже багато відгуків від вас. І так для себе скромно вже визначила, що я справді можу пояснити будь-яку граматичну іспанську тему. Тому я вирішила відзняти такий другий сезон уроків про іспанську граматику. Так само буде двадцять уроків, і в них я вже трішки хаотично, тобто уроки не будуть пов'язані між собою, як це було в попередніх уроках. Але в кожному уроці я буду розбирати одну цікаву іспанську граматичну тему. Чому я кажу цікаві теми? Тому що я вже написала список з двадцяти тем, в яких учні часто плутаються, або ж сумніваються, або ж справді потребують більшої деталізації. Тому з цього відео розпочинаємо наш граматичний блок. Сьогодні у нас буде урок номер один, а будемо ми говорити про займенники. Не поспішайте вимикати відео або ставити його на паузу, я зараз розкажу, що таке займенники, і будемо розбиратися з цим усім разом. Якщо готові, беріть зошит, ручку і починаємо вчитися. Але перед тим не забудьте підписатися на мій канал, аби нічого не пропустити. Як завжди зі своїм айпадом, це в нас буде такий граматичний блок. Так і назвемо його граматичний блок. Сьогодні в нас буде такий перший урок, і будемо безпосередньо з вами розбирати займенники типу цей, ця, той, та. Що таке займенник? А я адепт того, що коли ви вчите іноземну мову, дуже класно, коли ви розбираєтеся в частинах, тобто що таке іменник, що таке дієслово, що таке займенник. Не обов'язково вчити прямо дефініції, тобто що це таке, як ми ото в школі вчили. Але коли ви просто розумієте, що це таке і як з ним працювати, просто повірте мені, у вас є більше шансів опанувати іноземну мову. Тому займенник – це така самостійна частина мови, яка вказує на предмет, на якусь ознаку, на кількість, але не називає предмет. Да, тобто це, наприклад, ручка – це іменник, тобто це ось цей предмет. А, наприклад, якщо я хочу вказати, що ось саме ця ручка, ця ручка або та ручка, я вже маю використовувати ось цей займенник. Все, що вам треба знати про займенники в іспанській мові, так в цілому. Тобто, якщо ми ось так напишемо, наприклад, займенник. І все в цілому, що вам треба знати, що займенники, вони е, залежать від роду, тобто чоловічий, жіночий рід та число. Число я маю на увазі однина, та множина. Тобто це так от просто в загальному, що от є в нас займенники, є там багато різних груп, з цим будемо розбиратися поступово, але е, базово е, кожен займенник він може бути чоловічого роду або жіночого роду, а також узгоджуватися в числі. Не хвилюйтеся, зараз будемо розбиратися на прикладі української мови, тому що ви, по суті, все це вже знаєте. Ось дивіться, наприклад, в українській мові, і сьогодні в іспанській ми будемо про це говорити, є займенники такі демонстративні по типу цей, ця, той, та і так далі. Ось, наприклад, в українській мові в нас є ця, там ця ручка, ця ручка, ця ручка. Ця – це в нас однина, жіночий рід. Так само я можу сказати, наприклад, цей зошит. Цей зошит. Тут ми бачимо, що в нас вже цей – це чоловічий рід. І так само я можу утворити множину, тобто я можу сказати ці ручки чи там ці зошити. Ці ручки чи ці зошити. І ось ми бачимо, що ці – це в нас вже множина. Так само відбувається і в іспанській мові. Тобто є такий певний список різних займенників, які просто треба вивчити, але для себе базово просто запам'ятати, що вони узгоджуються в роді, тобто ця, цей, наприклад, і в числі, тобто однина, множина. Ця, цей – це в нас буде однина, ці – це безпосередньо в нас буде множина. По суті, по суті, так в цілому це все. Просто вам треба розуміти оцю логіку, що ага, в нас є займенники, це такі певні слова, які вказують, наприклад, ця, цей, їх треба вивчити, але щоб не просто бездумно їх вивчити, а треба просто розуміти, ага, вони є чоловічого, жіночого роду, і їх можна поставити в множину. Все. І сьогодні в іспанській мові я хочу розібратися з займенниками, які вказують на людину або на якийсь предмет, в залежності від того, де розташовується цей предмет. Знаю, звучить так собі, але зараз будемо розбиратися. Дивіться, в нас є такі слова, я думаю, ви точно їх вчили або ж бачили, тобто коли ви починаєте вчити іспанську мову, ну точно ви це чули. Este, esta і esto. До речі, якщо ви зараз дивитесь це відео і ви не розумієте, як взагалі розібратися а в іменниках в іспанській мові, тобто слово, наприклад, ручка – це жіночого роду чи чоловічого роду, то вам спочатку потрібно розібратися в цій темі, а вже потім розбиратися з займенниками. Тому що справді така прям база базова, коли ви вчите будь-які слова, які вас оточують, ви можете, не знаю, в мене тут є, наприклад, ручка, книжка, айпад, світло, вікно, зошит. Тобто я маю розуміти, що всі слова в іспанській мові, вони поділяються на дві групи. Вони можуть бути чоловічого роду та жіночого роду. І так само з цим чоловічим та жіночим родом ми ще можемо утворити множину. Тобто, якщо у вас є прогалина в цій темі, спочатку треба подивитися інші відео. Чоловічий, жіночий рід в іспанській мові, множина, однина. Вже потім ось цю тему вам опанувати буде супер-супер легко.
Тому я на цьому не зупиняюся, а продовжую далі. Так, в нас є такі ось займенники. Зараз я їх перекладу, тому що вони так само справді перекладаються, тобто ви можете навіть просто перекласти слово, запам'ятати і його вживати. Але якщо ви базово будете розуміти, як воно утворюється, буде краще. Тому дивіться, в нас є este – цей, esta – ця і esto – це. І вже відразу ви можете бачити, що este – це в нас чоловічий рід, esta – жіночий рід, а esto, і, до речі, немає середнього роду, є просто таке абстрактне поняття, коли ви просто не розумієте, це чоловічий рід, це жіночий, і ви хочете запитати, а що це, що це таке? Тобто я не знаю взагалі, це чоловічий, жіночий рід, я використовую ось це таке абстрактне поняття. А в цілому в нас два роди – чоловічий, жіночий. І все, друзі, і все. Давайте якісь приклади. Este libro. Ця книжка. До речі, маленький нюанс, ну вже перепрошую, я вже тут безсильна, нічого вдіяти не можу, що роди дуже часто в українській, в іспанській мові не співпадають. Тобто в нас є слово libro, яке закінчується на «о», воно в нас відноситься до чоловічого роду. Тому ми будемо вживати ось este, este libro, ця книжка. От просто, наприклад, в мене є якась книжка, я хочу сказати, мені от подобається от оця книжка. Ось, por ejemplo, давайте запишемо приклад. Me gusta, me gusta este libro. Мені подобається от саме ця книжка. Pues me gusta este, este libro. Ця книжка. Замість цієї книжки можемо підставити, наприклад, цей стіл. Esta mesa. Esta mesa. Pues, por ejemplo, тут ми вже вживаємо esta, тому що в нас mesa жіночого роду, тому цей стіл esta mesa, esta mesa. І, наприклад, мені подобається це. От щось там абстрактне, я не знаю, якась ситуація просто, чи якась новина. Я хочу сказати, о, мені це подобається. Pues, me gusta esto. Me gusta esto. Me gusta esto. От оце мені подобається. І далі дуже цікавий момент, що в нас є інша група цих займенників. До речі, я потім під відео залишу конспект з табличками, де я все збережу, але якщо ви зараз по ходу записуєте, то це ще краще для вас. Але є ще один момент, де учні часто плутаються. Тобто тут наче все зрозуміло, да? Тобто окей, чоловічий, жіночий рід, este, esta і оце абстрактне esto, що перекладається безпосередньо як цей. Але є ще інша групка займенників. Ese, esa і eso. Теж не лякайтеся, тут нічого страшного, це такі самі займенники, в них така сама логіка, от просто така сама. Ese – це в нас буде чоловічий рід, esa – це в нас буде жіночий, і оце eso Таке абстрактне поняття. Вони так само перекладаються, тільки вони вже вживаються тоді, коли ми хочемо позначити предмет, який знаходиться трішки далі. Тобто, коли, наприклад, я така дивлюся і думаю, ага, мені подобається ота книжка, і той стіл взагалі класний, і що то таке от там лежить. Тобто це такі самі займенники, які ми вже розібрали, тільки ми розібрали ті, що близько до нас, тобто цей, ця, це, а це вони просто по відношенню до нас будуть далі. Тому есе буде перекладатися як той, esa буде перекладатися як та, і eso, це моя така інтерпретація, буде перекладатися як то. Ось то. Ми можемо взяти ідентичні приклади. Por ejemplo, ese libro, ота книжка, esa mesa, той стіл, pues. І, наприклад, там, що, що то таке? От я його там бачу, воно десь далеке, хочу запитати, що це взагалі таке, pues como qué es eso, qué es eso. Так само ese чоловічий рід, esa жіночий рід і eso таке абстрактне поняття. Давайте зробимо таку маленьку табличку. Тобто, дивіться, в нас будуть такі, немов би три кола, зараз поясню чому. Ось одне, ось інше, і ось там далі третє. Так, намалюю таку людинку. Це ось я тут стою. І дивіться, коли я хочу а, говорити про предмети, які розташовуються безпосередньо ближче до мене, я буду використовувати ось ці este, esta і esto. Те, що ми з першого блоку такого розібрали. Далі, якщо щось далі від мене, я вже буду використовувати ось ці ese, esa і eso. А далі, дивіться, я намалювала ще третє коло, значить ми його теж маємо заповнити. А, дуже цікаво, що в іспанській мові предмети можуть ще далі розташовуватися. І відразу хочу тут зауважити, що не потрібно вимірювати якусь певну відстань, там, не знаю, в метрі від мене, або там я можу рукою дотягнутися, або ще щось. Ні. Все от депенде. От в цій темі реально просто все залежить від вас. Тобто ми можемо навіть поруч з вами стати. Для мене, наприклад, оце буде подай мені цю ручку, а для іншої людини буде ой, а можеш мені подати ту ручку. Да? Тобто оці всі виміри по типу ближче або далі, вони реально всі відносні. І вони просто залежать відносно просто розташування людини і нашого якогось бачення. Головне розуміти, що оці всі слова, вони можуть бути в чоловічому роді, в жіночому або ж в множині. Про множину скажу наприкінці відео. Поки що розбираємося з одниною. Оце третє коло мені трішки буде складно перекласти, тому що в українській мові в нас немов би два таких виміри. Ця ручка, та ручка. Ну, я би так сказала, ну от та, що взагалі там от далеко, я її майже не бачу. От в іспанській мові, тобто воно теж буде перекладатися немов би як от та, от прям взагалі дуже далеко. І це в нас будуть ось такі слова.
Aquel, aquella і aquello. Так само, так? Чоловічий рід, жіночий і абстрактний. Pues aquel, aquella і aquello. Логіку ви вже зрозуміли, тому впевнена, що ви самі можете допомогти мені зараз навести приклади. Так само буде aquel libro. От та прям взагалі якась там важкодоступна книжка. Pues aquella, aquella mesa. Той далекий стіл. І pues, і aquello. Aquello, там, що то взагалі ото таке було, те, що ми взагалі, може, навіть і не бачимо. Pues. І також покажу, як утворюється множина. Я думаю, ви пам'ятаєте, або ж знаєте, а якщо не пам'ятаєте, я вам нагадую, що множина в нас утворюється за допомогою додавання до слова е, букви «ес» або «е ес». Тобто в нас такі два варіанти. Якщо в нас слово закінчується на голосну, por ejemplo, libro, то книжки в нас будуть просто libros. Якщо в нас слово закінчується на приголосну, por ejemplo, profesor, то вчителі в нас будуть profesores. Додаємо E S, pues profesores. Я взагалі дуже сильно на своїх уроках люблю підводити учнів до того, щоб вони вже самі змогли для себе, скажімо так, виділити якесь певне правило. Тому я зараз буду записувати всі ці займенники, а ви вже можете думати, як же утворити множину. Так, в нас було такі, немов би, три підгрупки. Pues este, esta, esto. Далі в нас була групка ese, те, що далі розташовується, esa, eso. І взагалі далеко прям ми не бачимо, pues aquel, aquella і aquello. Нагадую, що конспект буде в описі під відео, тому що мені неодноразово казали, що Іванка, будь ласка, пиши якось обережніше, бо в тебе дуже важкий почерк, який неможливо зрозуміти. Але я от в моменті просто записую, в мене такий почерк, кращим він не буде. Тому, якщо щось не зрозуміло, не переживайте, в кінці буде друкований конспект, де ви точно зможете розібратися з кожною буквою. Ну що, давайте утворювати множину, тобто, щоб нам просто сказати, що ось ці, ті і ті взагалі далеко, нам треба пододавати S. Я зараз їх додаю. Я надіюся, ви ще тут зі мною, тому що є, звісно, маленький нюанс, маленькі виключення з правил. Дивіться, що в нас є? Estas, estos, esas, esos, aquellas, aquellos – це в нас правильно. Але estes в нас не може бути, тому ми теж будемо казати estos. Так само в нас не можуть бути eses, ми так само будемо казати esos. І не може бути aqueles чи там aquelles, а ми так само будемо казати Aquellos. Тобто, що з цього слідує? Що в чоловічому роді, коли в нас щось в однині, да, тобто este, ese, aquel, в множині воно буде приймати форму так само, як і в цьому абстрактному понятті. Це просто треба запам'ятати. Тобто в нас буде estos, estos. Да? Тобто, por ejemplo, eh, ці книжки estos libros, estos libros. І в цілому ви вже можете здогадатися, але я, звісно, це озвучу, що абстрактного поняття в нас в множині а, в цілому не може бути, да? Тому що абстрактне поняття воно, по типу, що це таке, що то таке, і все. Якщо вже я кажу ці або ті книжки, вже їх ставлю в множину, це вже не абстрактне поняття. Тому можемо так запам'ятати, що в множині в нас, по суті, не буде оцього абстрактного поняття, а в нас буде лише жіночий рід та чоловічий рід. Але ось чоловічий рід, він буде утворюватися ось таким чином. Там estos libros, далі ось esos, esos, por ejemplo, esos libros, esos libros, pues і aquellos, і це в нас буде, por ejemplo, aquellos libros, aquellos libros. Всі слова в жіночому роді, есе добавили, і буде нам щастя. Але в чоловічому роді трішки в нас такий бум відбувається. Ми не типово будемо просто есе додавати, а ми будемо брати оце слово, яке в однині в абстрактному понятті, і додавати до нього есе, утворювати таким чином множину і говорити про слова, які будуть чоловічого роду в множині. Ну що, друзі, ось таке в нас вийшло відео. Якщо у вас залишилися ще якісь запитання з даної теми, задавайте їх в коментарях. Завантажуйте конспект, який я залишила в описі під цим відео. В конспекті ви знайдете також певні вправи для відпрацювання даної теми, але ви завжди свої приклади можете залишати в коментарях, я буду їх перевіряти. Дякую вам за увагу, дякую за ваші вподобайки, дякую, що завжди залишаєтеся зі мною. І побачимося в наступному уроці, де будемо розбирати ще одну класну граматичну тему. Adiós!